Buongiorno, як кажуть в Італії. Вітаю на моєму каналі у недільному влозі. Його я починаю зі сніданку. Зазвичай це капучино, тост і тост та яйце. Зазвичай в Італії на сніданок їдять солодке, це круасани чи печиво з кавою. Але я надаю перевагу солоному сніданку. У нас неділя, і ми йдемо до церкви, до католицької церкви. У неділю зазвичай все закрите в Італії, а в нас так тим паче, тому що у нас дуже маленьке містечко. І всі люди сьогодні зустрічаються за сімейними обідами. О, і чи йдуть в ресторан, чи обідають вдома. Ось це наша церква. Їй дуже багато століть. Такий невеличкий риночок. А зараз ми йдемо на каву. Я собі замовила таке пироженко гарне з фісташками, капучино і донька, булка та водичку.
È arrivato niente, hai già fatto così.
М? Я не змогла пройти поміж тюльпанів і взяла собі такий чарівний весняний букет. Мені здається, це просто дивовижні квіти. Вони доповнюють дім весняним настроєм.
Тут в Італії з кожним букетом квітів є такий пакетик з спеціальним засобом, який продовжує життя квітів у вазі. Тому я кожен раз додаю їх в воду, і так вони стоять набагато довше. Обід сьогодні у нас досить простий. Це стейк з яловичини з оливковим маслом та спеціями.
Подивіться, які красиві ці ніжні тюльпани. У них такий чудовий колір, помаранчевий, рожевий. Дуже мені подобається. Обожнюю тюльпани.
Зазвичай неділя – це в нас такий дуже сімейний день. Ми його дуже часто проводимо вдома, в сімейній обстановці. Дуже дякую вам за вашу увагу і бажаю вам гарної неділі з вашою сім'єю, спокою та затишку в вашій оселі.